До 9 зросла кількість загиблих внаслідок ворожого обстрілу Новобаварського району Харкова. Про це повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Каже, сьогодні вдень рятувальники знайшли тіла ще двох жертв. Їхні дані нині встановлюють. Також по обіді в Харкові знов чули вибухи. В обласній військовій адміністрації кажуть, попередньо росіяни вдарили кабами по близькому передмістю. В місті продовжують розбирати завали після атаки напередодні. В лікарні досі перебувають 10 постраждалих, в тому числі і правоохоронці, які приїхали на місце удару і потрапили під повторну атаку росіян.
Перший приліт був, я спав. Чую брязкіт скла і розчинені рами. Рами цілі, закрив, поки скло позбирав, в іншу кімнату вийшов. Тільки відвернувся, чую, летить друге, і в мене летить рама зі склом. Врятувало те, що вона зірвала штору.
У Запоріжжі через нічні атаки росіян тимчасово перекрили рух через Дніпровську ГЕС. Про це повідомляє патрульна поліція області. Їздити в об'їзд доведеться щонайменше до понеділка. Окупанти атакували місто близько 3-ї години ночі. Очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров підтвердив влучання по енергооб'єкту. Також пошкоджено понад 20 житлових будинків та закладів соціальної сфери.
Невозможно. Это приходишь в эту квартиру, в маленькой комнате, если бы вы видели, руины, просто руины. Стена лопнула. От начала 14, это межкомнатная, правда, и кухню видно. Штукатурка и до дранки. Все, все пооблетіло. Приходиш, одни руины. Села, поплакала вчера на диване, и все.
Росіяни цієї ночі атакували енергетичну інфраструктуру у 5 областях нашої країни. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Каже, наслідки атаки нині уточнюють. Енергетики працюють над їхньою ліквідацією. 35 з 53 ракет та 47 російських безпілотників цієї ночі збили сили ППО над Україною. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Там зазначили, окупанти завдали потужного ракетно-авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури в різних регіонах нашої країни, застосувавши 100 засобів ураження, ракети повітряного, морського та наземного базування, а також ударні безпілотники типу «Шахед». Повний захист українського неба зможе зупинити російський терор. Так, президент України Володимир Зеленський відреагував на черговий нічний російський обстріл. За його словами, окупанти розуміють лише мову сили, тому нам потрібні додаткові «Патріоти» та розширення постачання винищувачів F-16. Зеленський переконаний, що в Кремлі будуть вимушені зупинитись лише тоді, коли побачать, що їхні засоби не досягають своїх цілей.
Лише тоді, коли Путін втратить можливість бити по цивільних людях і цивільній інфраструктурі, він буде змушений припинити свій терор. Це випробування на людяність і рішучість для вільного світу. Або ми разом пройдемо цей тест, або світ зануриться в ще більшу дестабілізацію та хаос.
Двосторонню співпрацю між Індонезією та Україною та імплементацію формули миру обговорили сьогодні Володимир Зеленський із Прабово Субіанто. Про це наш президент написав у своєму телеграмі. Каже, зустрілись на полях щорічного азійського саміту з питань безпеки «Діалог Шангрі-Ла». Також Зеленський сподівається на участь Індонезії в першому глобальному саміті миру на найвищому рівні задля підтримки суверенітету і територіальної цілісності України. Загинули під стінами укриття через службову недбалість. Сьогодні рівно рік з дня трагедії, яка забрала життя двох молодих жінок та дитини. 1 червня 2023 року росіяни завдали масованого удару по столиці. В Деснянському районі люди намагалися потрапити в сховище поліклініки, але воно виявилося зачиненим. Уламки російської ракети впали в кількох метрах від них. Як живе район через рік після трагедії, Софія Коценко дізнавалася.
Ось на цьому місці рік тому була одна величезна вирва. Саме сюди впали уламки збитої ракети і розлетілися на десятки метрів. В той час під стінами поліклініки стояли люди, які марно намагалися потрапити в зачинене укриття. Це перші кадри після ворожої атаки по спальному району столиці. 1 червня 2023 року – черговий масований удар росіян. Близько третьої ночі окупанти випустили по Києву 10 іскандерів. Через падіння уламків одного з них загинуло дві жінки та дитина. Понад 10 людей дістали поранення.
Залунала тривога. Жінка взяла дочку і побігли вони під вход сюди. Вход був закритий, там було вже там, може, 5-10 жінок з дітьми. Їм ніхто не відкривав.
Просто у день захисту дітей ворожа атака забрала життя 9-річної дівчинки. Ці кадри, як дідусь сидить над тілом вбитої Росією онуки, облетіли чи не увесь світ.
Вон сидить дідусь цієї дитини і загинула онучка і невістка. Це людина, яку я добре знаю, це бувший мій підлеглий. Біда нікого не обходить стороною.
Убитий горем дідусь ще довго приходив на місце трагедії. Згодом стало відомо, людей до укриття не пустили свідомо. Це, кажуть місцеві, було не вперше. Тоді підозру оголосили сторожу поліклініки, нині ж судять посадовців КМДА, РДА та керівництво медзакладу. А от жителі району ту страшну ніч і досі пам'ятають до дрібниць.
5 на 2 метри була воронка, вибите все скло геть. І в сусідніх домах теж все було вибито. Як люди гинуть, це завжди важко.
І коли це гражданські люди гинуть, це страшне.
Вікна квартири пані Ганни виходять просто на поліклініку. Побачене, каже, тоді шокувало. Жахлива картина, зізнається жінка, і досі перед її очима.
Дуже злякалася, дуже був великий вибух, я ж кажу, вибігала із квартири, обійшли вокруг дому. Виходила 4:30, наблюдала тут, шум був такий, крик.
Це місце, кажуть люди, тепер асоціюється з болем.
Вони, бідненькі, хотіли спастися, вийшло, хто сидів у хаті, залишився живий, а вони погибли. Ну, жалко, всіх жалко.
З розтрощеними вікнами і дверима та побитим фасадом. Такий вигляд зараз має ця поліклініка. Після ворожої атаки вона вже рік не працює. Іначе примара посеред спального району нагадує про трагедію. Софія Куценко, Андрій Сокуренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Рік, як в Україні запрацювала програма компенсації «Є-Відновлення» за пошкоджене та зруйноване майно. Десятки тисяч родин вже отримали державну допомогу та відбудовують свої оселі. Сотні тисяч українців повернулись у власні домівки, щоб почати життя заново. Їдуть додому і жителі прифронтових сіл Миколаївщини. З ними спілкувалася наша кореспондентка Наталія Якобсон-Белібова.
Це ми все робимо за єВідновлення. Сітка армована, маяки, купляємо цемент, все своїми силами, але все робимо. Я ж кажу, це всі інструменти, це все за єВідновлення купляли.
Будинок Тетяни був зруйнований у березні 22-го року, через день після того, як жінка з родиною виїхала з рідної Киселівки до Львова. На господарстві залишились батьки чоловіка. Та вже під час першого прильоту свекруха отримала поранення.
Тут був повний перельот, і свекруха йшла через двір, то вже її тут ранило, і вже дякувати воєнним нашим хлопцям, то вони її до засілля, на БТР і завезли на 2 місяці в госпіталі була, пролежала. Але я ж кажу, що дякувати хлопцям, що вона попала в госпіталь, і вони її зберегли все. І потім ми вже все село виїхало, осталось 21 людина, по-моєму, у нас в селі.
Та навіть по спустошеному селу ворог бив без перестанку.
І вже ми отак общалися по телефону, там жіночка в нас на той стороні була, то вона вже общалася, каже, Таня, криша стоїть, Таня, криша стоїть, вже Таня, криші нема.
Щойно Сили оборони України відігнали ворога на лівий берег Дніпра, жінка приїхала подивитись, в якому стані будинок.
Криші не було, 3 сквозні дирки, пошкоджені вікна, двері були, все. Балки пошкоджені, забори, все було завалено, ні кухні, ні підвалів, нічого не було.
Коли в Україні стартувала державна програма «Є-Відновлення», жінка однією із перших зареєструвала заяву на грошову компенсацію. Через кілька місяців надійшов перший транш, і родина самотужки почала відбудову.
На перші гроші ми зараз іде в основному всі, як то кажуть, стройматеріали.
Будматеріали, тому що ми закупили спочатку всі інструменти, так як у нас повиносили все. Закупили ми всі інструменти, закупили ми пісок, камінь, так як у нас перестінки були зруйновані. Закупили ми цемента дуже багато.
Ремонт Тетяна з чоловіком планують закінчити до кінця року, а от сусіди жінки, багатодітна родина Носкових, завдяки програмі «Є-Відновлення» не лише почала ремонт оселі, а й розширює житло.
Перед війною ми робили ремонти в хаті, ми дуже мріяли двохповерховий будинок.
Нині ця мрія здійснюється. У Тетяни п'ятеро дітей. Коли окупанти почали обстрілювати мирних, вся родина виїхала до Закарпаття. А коли повернулись, застали суцільну руїну.
Коли ми прийшли в подвір'я, я сіла на гойдалку свою і плачу такими гіркими сльозами. А старша донька каже: "Мама, чого ти ревеш?" Я кажу: "Ну як чого, доня?" Кажу: "Ну як це, ну як ми будемо, кажу, ну відбудовувати?" Вона каже: "Мама, знаєш що? Каже, ти подивись на нас, скільки нас? П'ятеро?" Я кажу: "Так." "Ну, так ми сила. Недаром кажуть, сім я."
Родина самотужки прибирала подвір'я, розгрібала завали у хаті. Знаходили не лише понівечені меблі та будівельне сміття.
Чоловік розгрібає це ж комп'ютерний стол, піднімає комп'ютер. Всі ж ми позаходили дивитися, що ж в хаті, а він кричить: "Бігом з хати."
Пересторога не була зайвою. Чоловік виявив в руїнах нерозірваний снаряд. Вже за годину до будинку прибули піротехніки ДСНС.
Приїхали і кажуть мені: "Ну вибачте, вона не зірвата, а така о ракета." Каже, прийдеться на місці зривати. Я кажу: "Як на місці зривати?" Кажу, хати і так немає, ви ще на місці будете мені зривати. Каже, ну вихід один, ну правда, зірвали ту ракету.
Подібні знахідки не поодинокі. Рятувальники кілька разів приїжджали на виклики і забирали вибухонебезпечні предмети з домівки родини.
Знаходили і запальні ці свічки, як вони там називали. Багато на городі знаходили, багато чого і досі знаходимо ці всі, як вони, касету ці називаються у них, і ті, що вони там парашути, як, ну, як нам називають хлопці.
Майже півтора роки родина Тетяна була змушена жити далеко від дому. Нині вони завзято відбудовують оселю, заводять господарство та, як і більшість селян, покидати домівку не планують. Наталя Якобсон-Болібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Навчальний рік у Харкові закінчився для 108 тисяч дітей, з якими більше ніж половина лишається в місті. За винятком підземної метрошколи та освітніх закладів, які мають протирадіаційні укриття, більшість харківських шкіл провела святкові лінійки в онлайн-форматі. Про те, яким був останній дзвоник для учнів у Харкові, Катерина Космарова розкаже.
Лунає останній шкільний дзвоник для наших маленьких дорослих дітей.
Так пролунав вже останній дзвоник для одинадцятикласників у метрошколі. Діти кажуть, жаль, що не в рідній школі, але розуміють, це заради безпеки. Цьогоріч свято у змішаному форматі. Для когось під землею, для когось із гаджета. Останнім дзвоник був і для Вероніки.
Я вже сьогодні плакала, я дуже буду сумувати, бо я так ціную цей час. Я не хочу. Мама казала залишатися на другий рік. Я дуже хочу залишитись, я не хочу дорослішати.
Дівчина каже, випускний теж буде під землею. Вже обрала святкову сукню та вивчила вальс. А класна керівниця підготувала сюрприз. Зберегла листи, які діти писали собі у майбутнє 6 років тому, коли ще не знали, що їхнє місто буде під щоденними обстрілами росіян.
Доброго дня, Вероніка. Тільки що ти закінчила п'ятий клас. Четвертого класу ти стала відмінницею. Я знайшла багато друзів і друзів <laughs> анімешників з А класу та з В і, звісно, з Б класу.
А от маленькі харків'яни очікують на літні канікули.
Раді зустрічати канікули.
Навчальний рік, що минув, кажуть вчителі Харкова, був дуже складний. Попри обстріли, діти мали здобувати знання, однак змогли адаптуватися і наприкінці отримати гарні результати. Альтернативна ж підземна школа цьому сприяла.
Спочатку батьки так сумнівалися, але коли побачили, як починається навчальний рік, як все організовано, яка увага до дітей, і супроводжуючі, і автобус, і сніданки, і з задоволенням. І хочуть, щоб не тільки там 2-3 рази на тиждень ми приїздили сюди, а кожного дня.
Востаннє у цьому навчальному році відвів до метрошколи свого сина-чотирикласника й Іван. Чоловік-штурмовик. Не так давно у Бахмуті отримав травму, а сьогодні радіє, що розділив свято із сином. І вже готується вести до першого класу молодшого сина.
Ну, ясно, що безпека перш за все. Бачите, місто обстрілюють ракетами. Ворог тільки вміє залякувати народ, ну наш народ не залякати. І до школи 1 вересня козак піде наш.
На одній зі станцій учні презентували свої малюнки на виставці, присвяченій Дню захисту дітей. У міській раді кажуть, на такі роботи не очікували. Кожна картина присвячена захисникам та перемозі.
Оця картина, яка каже: подаруйте дітям мирне небо, для Харкова дуже важлива. Сьогодні всі ми повинні, підкреслюю, повинні зробити так, щоб небо над Харковом було закрите.
Відвідувачі виставки не можуть стримати сліз.
А хіба можна не плакати, коли забрали дитинство дітей? Так мені жалко, от, всі ж наші, всі ж мої. Тут Разве таки спокійно можна дивитися на це?
Мілана також взяла участь у виставці, бо саме свято останнього дзвоника для її класу було онлайн. Дівчина хоче навчатися у підземній школі, однак поки що місць не вистачає. Сьогодні під землею здобувають знання лише 8% від загальної кількості школярів Харкова.
Ми зустрінемося в школі забрати табеля, і ми там знімали відео в школі на останній дзвоник. Ми його всі разом передивляємося і виставляємо в соціальні мережі. Дуже хотілося б очно, дуже хотілося б побачити своїх друзів, поспілкуватися з ними.
Подібні школи під землею планують звести у кожному районі Харкова. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
За новими тарифами від сьогодні українці платитимуть за електроенергію. Тепер побутові споживачі віддаватимуть по 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Раніше ціна електрики була нижчою – 2 гривні 64 копійки. Попри це, зберігається нічний тариф для власників двозонних лічильників. Вони, як і раніше, за спожите з 23 години до 7 ранку мають заплатити 2 гривні 16 копійок за кіловат-годину. У зимовий період пільги отримують користувачі, які використовують електроопалювальні установки. Для них ціна буде 2 гривні 64 копійки. Проте ліміт 2 тисячі на місяць. В Міненерго кажуть, такі заходи вимушені. Після масових російських обстрілів велика частина енергетичної інфраструктури зруйнована. Однак, попри підвищення, вартість електрики в Україні, за словами фахівців, залишається однією з найнижчих у Європі. Водночас через чергову ворожу атаку графіки відключень світла можуть змінитися, повідомили в Укренерго. Отже, застосовувати обмеження сьогодні можуть з 18 години до опівночі, як для побутових, так і для промислових споживачів. Крадене дитинство. У Бабиному Яру відкрили виставку, присвячену злочинам проти дітей. Вона розповідає історію двох маленьких єврейських дівчат – Поліни та Мальвіни, яких вбили нацисти в Бабиному Яру 82 роки тому. Історію доповнюють художні твори сучасних українських митців на тему примусової депортації українських дітей росіянами. Організатори кажуть, за мету мають привернути увагу до злочинів, які чинять нині росіяни. Подивитися експозицію можна до кінця червня.
Даємо історію минулого і сьогодення. Ми поставили питання щодо депортації дітей, оскільки ми розуміємо, що цей злочин продовжується, досить його важко навіть вирікувати всіх тих жертв і дітей, яких, по суті, Росія викрала, і вони втратили частину свого дитинства.